Цивільний кодекс України, статті триста шістдесят три, триста шістдесят п'ять, стаття триста шістдесят три. Момент переходу частки у праві спільної часткової власності до набувача за договором. Частка у праві спільної часткової власності переходить до набувача за договором з моменту укладення договору, якщо інше не встановлено домовленістю сторін. Частка у праві спільної часткової власності за договором, який підлягає нотаріальному посвідченню та або державній реєстрації, переходить до набувача відповідно до статті триста тридцять чотири цього кодексу. Стаття триста шістдесят чотири. Виділ частки із майна, що є у спільній частковій власності. Співвласник має право на виділ у натурі частки з майна, що є у спільній частковій власності. Якщо виділ у натурі частки спільного майна не допускається згідно із законом або є неможливим, частина друга статті сто вісімдесят три цього кодексу, співвласник, який бажає виділу, має право на одержання від інших співвласників грошової або іншої матеріальної компенсації вартості його частки. Компенсація співвласникові може бути надана лише за його згодою. Право на частку у праві спільної часткової власності у співвласника, який отримав таку компенсацію, припиняється з дня її отримання. У разі виділу співвласником у натурі частки із спільного майна для співвласника, який здійснив такий виділ, право спільної часткової власності на це майно припиняється. Така особа набуває право власності на виділене майно і у випадку, встановленому законом, таке право підлягає державній реєстрації. Договір про виділ у натурі частки з нерухомого спільного майна укладається у письмовій формі і підлягає нотаріальному посвідченню. Стаття триста шістдесят п'ять. Припинення права на частку у спільному майні за вимогою інших співвласників. Право особи на частку у спільному майні може бути припинене за рішенням суду на підставі позову інших співвласників, якщо частка є незначною, не може бути виділена в натурі, річ є неподільною, спільне володіння і користування майном є неможливим. Таке припинення не задасть істотної шкоди інтересам співвласника та членам його сім'ї. Суд постановляє рішення про припинення права особи на частку у спільному майні за умови попереднього внесення позивачем вартості цієї частки на депозитний рахунок суду. Цивільний кодекс України.